Всім привіт! І сьогодні я хотіла вам розповісти про свої пологи, як вони проходили, з чого все почалось, тому що ви пам'ятаєте, я реально дуже переживала за те, що вони не починяються, і теж знімала тут у себе на терасі, як я хвилююся, і що вже в мене Пе Де Ер, а їх все немає і немає. Так ось, третього числа це вже було, в мене Пе Де Ер стоїть на друге, а третього я вже почала так нервувати трішки, тому що вже сорок тижнів в мене негативний резус-фактор, тому я кажу чоловіку, треба починати <laughs> пробувати різні методи, щоб пологи почались. Ну, звичайно, ми вирішили почати з самого, мабуть, дієвого або з самого, скажімо так, логічного. Це папський метод. <laughs> Може, ви знаєте, ні, але це метод, коли ви займаєтесь коханням, і тоді це може викликати пологи. Там це може перейми викликати і так далі. Або відходження вод. А, і я не могла заснути і кажу чоловіку, хм, треба, треба спробувати. А, і після десь хвилин сорока я відчуваю, що щось не так. Щось в мене схватує живіт. Думаю, ну це, мабуть, просто так воно схватує і все. Але потім я зрозуміла, що є періодичність, і я зрозуміла, що нам це вдалося. Цей метод нам допоміг викликати перейми. І я так пролежала з переймами до, мабуть, півп'ятої я ще так кимарила з півтретьої, а вже після півп'ятої, ну так, вже сильно я не спала, тому що, ну, такі були відчутні перейми. І я думаю, так, коли мені викликати таксі, тому що мені їхати в Мукачево. Я не знала, ну, мені їхати сорок хвилин, але я думала, коли це вже викликати мені таксі, тому що е, я не була впевнена, що доїду чи не доїду. Ну, а народжувати в таксі не дуже хотілося якось. Тому я почекала десь до сьомої ранку, розбудила чоловіка і кажу, почалося. Я взяла свої сумки, викликала таксі. Таксист мені не відповідав у цьому селі. Я потім йому подзвонила, він скинув і написав, що типу. <laughs> Я йому кажу, треба таксі до Мукачева. А він каже, що вже? І я, ну, я написала вже. <laughs> Тому він швиденько подзвонив своїм хлопцям теж з таксі, і вони приїхали дуже швидко. Я така вийшла, така ла-ла-ла-ла-ла, така собі посміхаюся з сумками. Він каже, куди їдемо? Я кажу, в пологовий. Він на мене так подивився, думаю, це хвора. Сьома ранку, вона тут така вся на позитиві, їде в пологовий. Коротше так, ми сіли в машину і поїхали.
Таксі було таке зручне, що я навіть інколи не почувала нові перейми. І думаю, блін, вони що, зупинились? Але все ок, просто, просто в таксі було як на фітболі.
Коли ми приїхали у пологовий, ми навіть не знали, який то корпус, тому що цей таксист там ніколи не був, я там ніколи не була. Але ми дуже швидко зорієнтувалися.
Трішки засняла корпус пологового, тут і виписка потім була.
Він мені заніс сумки, і мене почали оформлювати. Я перевдягнулася, оформлення пройшло дуже швидко. Вона в мене там, ну, запитувала, як завжди, всякі оці бюрократичні штуки. Хоча половину з цього було написано в мене в обмінній карті, і вона реально туди дивилась. Вона запитувала тільки те, чого там не було в обміні, або те, що вона хотіла уточнити якусь інформацію, вона запитувала. Потім мене перевели в родбокс, чому я здивувалася. Думаю, ну, мабуть, хочуть мене подивитись просто на кріслі. Так воно й було. Всі почали метушитись біля мене, казати, ось, йдіть на свій трон. Я вилізла на цей трон.
Мої сумки, і в цілому ось так виглядав пологовий бокс. Таке місце для малюка, для мене, там мої зарядки, водичка для підняття бойового духу, ваги. Ось це місце мене неймовірно мотивувало в тяжкі часи.
Ось вона я на троні. Прям тут сказали сидіти і відпочивати, і набирати сил. Вже розкриття чотири сантиметри. Вони подивились і кажуть, о, каже, хм, а як давно в тебе перейми? Кажу, та ну десь з пів третьої, з пів четвертої ранку. Ну, десь у цьому проміжку вони почались. Вона така, м, каже, вже чотири сантиметри відкриття. Я думаю, о, думаю, це вже половина діла. Я так полежала, полежала, біля мене там мене зміряли, зміряли тиск, подивились, як я себе почуваю. Потім була перезмінка.
<clears throat> Вирішила бахнути батончик. Отакий. Тут дуже багато, двадцять грам протеїну. Ой, вибачте. двадцять грам протеїну, тому що я нічого не снідала. І скоро народжувати, і треба бути у формі. Я маю на увазі енергетично. Вже є такі перейми, але ну, для мене це нормально. Терпимо. Як сказав таксист, по тобі не видно, що ти народжуєш. Прийшла інша лікар, каже, як вас звуть? Я кажу, Анна. Вона каже, сьогодні ми з вами будемо працювати, співпрацювати. Я кажу, добре. Ось вона теж подивилася, і вони мені впіндюрили окситоцин. Десь декілька кубів окситоцину вони мені впіндюрили і кажуть, ти, каже, п'ятнадцять хвилинок почекай, і почнеться. Коротше, прокололи мені міхур, поставили окситоцин і воно пішло. Тепер болючіше стало.
Від того моменту, як укололи мені окситоцин, мабуть, хвилин за тридцять-сорок я вже народила. Це були, знаєте, як стрімкі пологи, просто вони із-за окситоцину, але це було дуже швидко. Ну і так, боляче, але швидко, і це круто. Тому я вже зустрілась з донечкою.
Ну, в мене і так були перейми, але вони були такі легенькі. І тут вони як почалися. Кажуть, що на окситоцині це жах якийсь. Так, так, я згодна, це жах. Перейми дуже сильні, вони мені ще міхур прокололи. Але все дуже швидко. Я так трішки <laughs> посиділа на цьому фітболі. Ну, після цього я зрозуміла, що треба максимально розслабитись, хоча було дуже важко. Я отак трішки назад відкинулась на фітболі і прям почу... я прям відчула, як голівка вставилась туди в тазове дно. Я була в шоці і думаю, оце такої. Пройшло тільки півгодини від окситоцину, як мені вкололи, а воно вже ну, там вже давить, в мене вже Е, не просто перейми, в мене вже потуги. Я вже кажу все, кажу, все, я вже не можу. Вони мене посадили на крісло і кажуть, ну якщо хочеться, то давай, вперед, давай. Я така, ну думаю, фух, гарно, що хоч не сказали мені, що, типу, не можна там, знаєте, як буває, не можна тужитись, там, терпи, чекай. Вони кажуть, ні-ні, трішки давай. І потім так все воно закрутилось, завертілося, я дуже швидко народила, мабуть, за три-чотири потуги, але я була шокована, як це все швидко від окситоцину, від цього уколу. Все перебіг, перебіг такий швидкий був, що я навіть не збагнула, як вже тримала дитину, була в шоці трішки. Тому що об одинадцятій годині за київським часом мені дзвонить мама. Вона там мама, там батько, бабуся, і всі ми зізвонюємось. І я така вже з дитиною лежу, десять п'ятнадцять, і я така, хм, думаю, я встигла до, до нашого созвону, ну, зізвону. Думаю, прикольно, зараз вони подзвонять і будуть в шоці. Вони подзвонили, я так себе показую, вони кажуть, ой, ти вже у лікарні. А я потім показую дитину, вони, о, ти вже й народила. <laughs> Тому я не знаю, на окситоцині так, це жорстко, але це дуже швидко, і ти не втомлюєшся, і коли в тебе вже потуги, ти, ти можеш це зробити. А не так, як дівчата мучаються, там, я не знаю, по десять-дванадцять годин, а потім не можуть нічого вже, ніякі сили зібрати, щоб ці потуги пережити і народити дитину. Тому тепер в мене таке двояке відношення до окситоцину. Це тільки мій досвід, і я нікому не рекомендую прям там казати, давайте мені окситоцин. Але я була здивована. Я очікувала, що буде це дуже болісно і дуже довго. Ну, довго, наскільки це можливо. Але ні, це було дуже швидко, так, болісно, але в, в якому випадку не болісно, я не знаю. Епідуральну анестезію мені ніколи ще не робили, в мене вже було двоє пологів, і я це все природньо, швидко, дуже швидко, і сама. Так що ось так. Ще забула сказати, на момент запису цього відео пройшов практично вже місяць. Це сьогодні третє число, а місяць це буде вже завтра. четвертого травня я народила, і сьогодні третє червня. Тому розповідаю вже через місяць, вже трішки я свій ресурс привела до норми, до ладу, тому вже розповідаю так, з холодною головою, але коли я народила, я розповідала ще крутіше, я вам скажу, у мене більше емоцій було, звичайно, але нічого нового Зараз я не видумую, розповідаю все, як було, реально як було. <laughs> Тому, <clears throat> вибачте за тавтологію. Ось так. Потім нас перевели вже в палату. Я сімейну палату не купувала, тому що я не бачила в цьому сенсу, зі мною ніхто не їхав. Я була одна, чоловік був тут, вдома, з дитиною. Я була там з дитиною, з новою. І тому я вибрала палату просто, просто для всіх, знаєте, як спільну палату з кимось. Так як я В П О, до мене підселили теж дівчину В П О з Херсону. Ось. З Херсонської області, і ми були разом. Хоча кров-, цих ліжка було три, а ми були удвох. І, в принципі, було, ну, достатньо нормально. Вона мене не трогала, я її не трогала.
Ось така у нас тут палата. Бачите, мені їсти принесли. Там був суп, тут кашка ось. І там ще чай, отам в Тоторо. <clears throat> Поки що знімаю, тут нікого немає. Ось такі ліжечка, ось такі, ось такі маленькі для дітей. Там пеленальник, ну, нічого такого зайвого. Ну, в принципі, все. Ну, це сумісні палати. Просто я не бачила сенсу брати мені якусь палату типу сімейного, тому що я одна з дитиною. Ось якось так. Може, зараз трішки поїм, бо я вже дуже багато часу не їла. Навіть не снідала. Ось так.
Хоча трішки трогала. Я її чіпала в тому, що, кажу, там маску собі робила, я потім покажу вам. Ось, і кажу, будеш? А вона така, мені двадцять шість, мені ще це не треба. А, але вона, ну, скажімо так, їй би ця маска не завадила, тому що вона, видно, що з сільської такої місцини, я знаю, що в селі є дуже багато дівчат, скажімо так, в тренді, які за собою слідкують, а вона за собою не слідкувала, але і каже, мені це не потрібно. Я кажу, ну так, мені вже тридцять два, то мені вже сам Господь велів, тому зробила собі маску, а їй, пам'ятаєте, я коли збирала сумку в пологовий, я хотіла комусь віддати цю масочку дівчині, яка буде зі мною. Але не цього разу. Вона не захотіла, я думаю, ну, не хоче, що я ж не буду її вмовляти, так?
Поки маленька спить, в мене з'явилась хвилинка зробити масочку. Ось таку з кокосом я робила. Тут в мене трішки безлад. Ось так я вже роблю масочку. Дівчинка відмовилась від такої нагоди. Ось, а я після душику просто як наново народилась. Це таке відчуття свіжості, не передать словами.
Поки я робила масочку, нагрілась водичка, я зробила собі кавусю. Ось сюди, бачите, свого Тоторо, і насолоджуюсь хвилинками спокою. Ось ця манка, про яку я вам казала. Дякую, що без комочків, але, блін, прийшлось це їсти. Так як я була дуже голодна, маленько спала, я з'їла ту манку. І в мене ще були ось такі чудо, чудо-чадо пюре. Я взяла у Тори і якось їла. І бачите, тут навіть на пелюшці написано «дуже-дуже голодний хробак».
От як не дивитись на цю солоденьку маленьку дівчинку? А? От як? М, яка ти класна, Мей. Хочеш поїсти? Зараз буду годувати її.
Ось, і ми були удвох, а там годували, але годували нормально тільки в обід. Типу м'ясо, трішки якоїсь каші, а на сніданок і вечерю це була молочна каша, яку я ненавиджу. Я просто не можу їсти молочні каші. Це просто для мене була якась, не знаю, питка. <laughs> Тому що всі люди їли пасочки, там ковбаску, а я не їла нічого. І треба було годувати груддю, а я була дуже голодна. Я вам вставлю кадри, і ви побачите, що ми їли. Ось, дитині з вакцин зробили вакцину Б Ц Ж, зробили від гепатиту, також зробили вітамін К. Вітамін К треба для того, щоб у дитини не було внутрішніх кровотеч. Вона обов'язкова для всіх, а от вакцини, так, я підписувала, що я згодна, це суто моя думка. В мене є медицинська освіта, і я не проти вакцин, особливо якщо це нормальні вакцини. А там була одна е, південно-корейська, а друга польська. То це нормальні вакцини, хоча я не знаю, я трішки проти Індії, індуських різних вакцин, ну це потім далі буде. Але якщо в мене не буде вибору, то я вколю і індійську. Тому що кажуть, що вони жорсткі, але імунітет потім після них непоганий. Для першої доньки я всі вакцини купувала, там європейські, а зараз я не знаю. Це в наступному відео розповім, як я вже шукала педіатра. Ну, це, це не для цього відео.
Ось такий вид з нашого віконечка. Виноградники, кури співають зраночку. І червоні дахи, як у Чехії.
Ось так ми підготувались до виписки, і для мене було дуже дивно, що тут дітей не акушерки перевдягають, а треба все робити самій і виносити теж.
Послухала свій запис, і я трішки в шоці, що коли вітер дує, так сильно дмухає. Для цього мені <laughs> треба, мабуть, петличку купувати. Так що, якщо у когось є і хто хоче поділитись, пишіть мені у Дірект в Інстаграм. Ось. Ну, ми всього пробули, можна сказати, два з половиною доби там провели. Нас вже у понеділок виписали, зробили мені рентген, дитині взяли кров на цю генетику, ну, це з п'яточки беруть. Потім огляди були ці жорстокі. Жорстокі, тому що так давили на живіт, особливо тільки після пологів. Дві години я була в пологовому, потім чотири години мені сказали не вставати вже в післяпологовому, і потім вони приходили і давили на живіт. І це було просто дуже-дуже боляче. А ще після другої дитини, я це не знала, після першої, коли матка скорочується, то дуже болить. Але то не боліло, то я вже зрозуміла зараз, що після першої дитини, коли матка скорочується, болить не дуже, тому що оце, мабуть, чотири або п'ять діб в мене так скорочувалась матка, мені так було боляче, що я просто без коліс не могла жити, без пігулок, хто не зрозумів. Я ходила до медсестри, просто в мене так тремтіли руки, і я, знаєте, як зомбі кажу, дайте пігулку, будь ласка. Тому що ще один мінус цієї лікарні, я не могла нікуди вийти, всередині не було аптеки, буфету, нічого такого не було. І якщо ти з собою взяв мало їжі, то ти голодний, і якщо ти не взяв з собою якісь ліки або пігулки типу нурофену, і в тебе такі сильні скорочення, як наче в тебе перейми, то тобі срака. Ну тут вже з пісні слів не викинеш. Це просто жопа. Я вам кажу. Так що, хто буде в Мукачево народжувати, беріть з собою пігулки і багато їжі.
Вирішила це відео дозаписати вже вдома, тому що там реально такий вітрюган вже почався, що це нереально. У мене зараз ось трішечки є часу, тому що чоловік, я вже не знаю, як навіть сказати, зі старшою дитиною, <laughs> навіть не можу це виговорити, якось не віриться в це. Пішли збирати у гори, пішли збирати суницю. Тому в мене ось є декілька хвилин чи півгодинки ось записати це відео для вас, тому що я дуже вже збираюсь, збираюсь, багато часу ніяк руки не доходять це зробити. І я дуже рада, що в мене це вийшло. Якщо щось згадаю, може ще розповім, але в принципі нас виписали, чоловік зі старшою дитиною приїхали теж за нами на таксі, забрали нас. Не змогли ми встановити цю автолюльку, хоча вона в нас є, я вам показувала, тому що чоловік не подивився інструкцію, він просто цю інструкцію подивився на бумажці. Я завжди дивлюсь на бумажці, а ще дивлюсь купу відео в YouTube. Ось, тому що це, ну, нормально, і це наглядно показують, і це краще доходить. Тому я вже психонула, думаю, хай так просто її вже на руках тримала, так ми доїхали. Але зараз вже дитина в мене чотири кілограми, і я можу вже взяти спокійно ерго-рюкзак, кинути туди дитину і ходити або їздити, де мені завгодно.
Так мене зустріли з шариками, да? Ну, з кульками.
Ой-ой-ой. Давай сейчас разуй.
Які гарні. Дякую, Тора.
Дякую.
Ты хочешь?
Мама.
Що? У Тори такі ж маленькі лапки?
Маленького.
Маленькі. Ось ми і вдома. Хочеш почухати? Чики-чики-чики. <laughs> Не бійся. Маленька? Торка.
Смотри, пока у нее и того нету. А, а папа не...
Маленька. Пятюню даешь?
Папа...
Не одел шапочку?
О, пятюню даешь? Давай. Вот так.
Ну, чи вона спить і так. І муха просто. <laughs>
Ось. Тому мій досвід пологів вже вдруге дуже позитивний. І я сподіваюся, якщо ви дивитесь це відео і ви вагітна, ваші пологи теж пройдуть дуже легко. Я не знаю, на окситоцині чи ні, хоча я чула, що зараз дуже багато так практикують. І Коли ви народите, ви будете просто щаслива і все забувається, як, не знаю, страшний, не страшний сон. Але я не можу сказати, що це страшний сон, тому що я з першої перейми посміхаюсь, як придурок, мабуть. Тому що на мене всі лікарі і акушерки дивляться, мені боляче, а я посміхаюсь. Тому що як я можу не посміхатись, якщо це день народження моєї дитини? Чого і вам бажаю, щоб ваш досвід був позитивним. Якщо вам було актуальне відео і просто вам сподобалось, будь ласка, підтримайте мій канал, підпишіться, вам не складно, мені приємно. Пишіть коментарі, може у вас є якісь питання, я вам відповім на них обов'язково. І дякую за те, що ви зі мною і дивитесь мій канал. Все, до зустрічі, па-па!